Доброго дня! Перед вами коптильня просто. Як вміщує в себе 100 кг продукту, має функції сушіння, гарячого та холодного копчення. Також має функцію варки для подальшої обробки продукту. Ця коптильня має потужність 8,5 кВт. тому це головна її відмінність між Pro 20 та Pro 100, тому що тут потрібна спеціальна розетка, який буде витримувати 320 Вт. Зараз я вам хотів би відкрити та показати, як ця здоровена машина виглядає зсередини. І так, внутрішні розміри камери 850 глибина, 850 ширина та висоту 1800. Тут ви можете регулювати висоту вашого продукту. Потім по боках знаходяться тени і конвекція, яка допомагає в циркулюванню повітрю по всій камері. Тим самим температура в повітрі буде в середньому однакова. Також тут стоять жирозборник, який виконує функцію збирання жиру. Та внизу знаходиться отвір, який допомагає при митті камери, та також для видалення залишків жиру. Парогенератор з місткістю 2 літра води. Рекомендую вам заливати 1.6, 1,9 та дистильовану воду для довшого використання. Пара подається під тиском, тому кришка слугує клапаном спеціальним, який якраз запобігає небезпеки при високих тисках. Отже, у нас тілежечка видвигається і заїжджає також по цьому ж шасі назад. У комплектації йдуть два термощупа, які ми використовуємо для заміру температури всередині продукта під час роботи коптильні. Справа в камері знаходиться системний блок управління. Зараз про його використання ми вам детальніше розкажемо. Сенсорний блок керування. Для початку роботи з блоком керування потрібно перевести автоматичний вимикач, розташований позаду нього, у положення увімкнений. При цьому на передній панелі блоку керування загориться червоний ліхтарик та увімкнеться табло головного екрану. Процес сушіння. Попередньо замариноване м'ясо з холодильнику потрібно довести до температури плюс 20 градусів. У головному меню знаходимо опції, далі ми обираємо меню сушіння. В залежності від типу продукту: м'ясо, курка, телятина чи риба. Обираємо температуру сушіння згідно з рецептурою. Вентиляцію ON виставляємо на 10 хвилин, вентиляцію OFF – на 10 секунд. Задля вибору потрібного налаштування обираємо параметр камера. Виставляємо потрібну температуру всередині камери, потім обираємо продукт. Виставляємо температуру всередині продукту. Кнопками плюс-мінус ми можемо регулювати середнє значення всередині продукту. Меню активається за 3 секунди після натискання. Зазвичай температура після сушіння повинна бути не менше 20 градусів за показниками термометру. Процес смаження. Після нагрівання продукту до температури всередині до 18-22 градусів, згідно з рецептурою потрібно виконати процес смаження. Для цього треба обрати режим смаження та обрати температуру в камері 65 градусів. Обрати температуру всередині продукту 40 градусів. Процес триватиме, доки температура всередині продукту не досягне 40 градусів. При цьому обидві заслінки повинні бути переведені майже повністю у положення зачинення. Процес скопчення. Після режиму смаження ми можемо перейти до режиму копчення. Для цього меню обираємо відповідну функцію, виставляємо температуру в камері 85-90 градусів та температуру в продукті 55-60 градусів. Завершення може відбуватися по таймеру або за температурою всередині продукту. Коли режим копчення запущений, ми засипаємо ще димогенератор та підпалюємо її через отвір в димогенераторі. за рахунок вентиляції. Повітря засмоктує вогонь та щепа загорається. Повний розпал відбувається за 5-7 хвилин. Після цього камера заповняється тимом та розпочинається процес скопчення продукту. Процес варіння. Після того, як на поверхні продукту з'явився потрібний кольор та температура у середині продукту майже досягла заданого параметру, треба увімкнути парогенератор на нагрівання. Для цього вмикаємо парогенератор червоною кнопкою, що розташована на верхній панелі парогенератора, та чекаємо 10-15 хвилин в залежності від температури навколишнього повітря. Для закінчення процесу копчення переводимо усі заслінки у положення відчинено, Провітрюємо внутрішній об'єм камери для видавання залишків диму. Залишки диму під час варіння можуть зіпсувати продукт. Для від'єднання димогенератору від камери потрібно вдягти захисні рукавиці, витягти конденсатозбірник, збірник, розташований з лівої сторони димогенератору, злити конденсат та обережно висмикнути трубку димогенератору з отвору у задній стінці камери. Після нагрівання парогенератору загорається червоний індикатор. Можна переходити до процесу варіння. Для цього обираємо меню варіння та виставляємо температуру 80-95 градусів у камері та 72-75 градусів у продукті. Закінчення операції варіння виставляємо за температурою всередині продукту. З урахуванням того, що нагрівання пари відбувається як в бойлері, так і безпосередньо всередині камери, необхідно виставити інтервали подачі та відключення пари. При завантаженні не менш ніж 80% від максимального об'єму продукту, подачу пари ON рекомендується виставити на протязі 1 хвилини. Подачу пари OFF – пів хвилини, нагрів бойлера 10 хвилин. Це затримка перед початком подачі пари всередину камери. Цей параметр можливо варіювати в залежності від завантаження камери та об'єму диму в камері наприкінці етапу копчення. Після досягнення потрібної температури всередині продукту режим варіння буде автоматично завершено. Після закінчення режиму потрібно вимкнути парогенератор, обидві заслінки перевести в положення відчинено, вийти в головне меню, а потім вимкнути головний автоматичний вимикач, розташований позаду блоку керування, відчинити двері та дати час для охолодження продукту.